Доброго ранку, мамо.
Ой, доброго ранку, доню. А що це ти так рано з базару прийшла?
Та подивись, що я купила. Голки, нитки, сало. Та подивись, яку я хустину купила.
Ох, і гарна! А сьогодні якраз і пригодиться. Свати прийдуть.
За Олексія?
Якого ще Олексія? За Стецька Кандзюбенка.
Мамо, та він же ж дурний. З нього діти сміються.
Та нехай і сміються. Зате багатий який. Скільки свиней, скільки корів, а землі скільки. Господинею будеш.
Мамо, та я не хочу.
От у мене скоріше на оцій руці волосся виросте, ніж я дозволю тобі вийти заміж за Олексія. Іди з моїх очей геть. Іди готуйся до вечора.
Ох, і патлата. А що у вас сьогодні варили?
Що?
Що?
Що? Нічого.
Як це нічого? Батько казав: піди, розпитай її обо всім. А я все забув.
Ну то якщо забув, то піди свого батька і спитай.
Еге, він казав: піди, домовся обо всім.
Нема нам про що домовлятися.
Як це нема про що? Ти ж за мене заміж будеш йти.
Такого ніколи не буде.
А чого не буде?
Бо я не хочу.
А чого не хочеш?
Бо не хочу.
А чого не хочеш?
Бо не хочу і не хочу.
А батько казав: піди, поженихайся, пісеньку заспівай. Хочеш, я тобі пісеньку заспіваю? Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, я рудий, руду взяв, бо рудою сподобав. Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, я рудий, руду взяв, бо рудою сподобав. Ну як тобі моя пісенька?
Така точнісінько, як і ти.
А що це в тебе таке?
Ти що, не бачиш? Хустка.
То, мабуть, гарно з хусткою ходити, да? То, мабуть, мені.
Тобі, тобі, твоїй пиці вона пристала.
А скажи, а що ми будемо робити, коли поженимось?
Ти знаєш? Я не знаю.
Ех, а я знаю. Мені батько казав, напечемо коржів, натремо цілу макітру маку, сядемо на печі та й будемо їсти. Чи не мудро сказано?
Та що з дурним говорити? Я б від нього пішла, та мати буде сваритися.
Ей, ти, Гапко чи Домахо, чи як тебе там? Батько казав, щоб ти не дручилась.
Я тобі що, скотина яка, щоб дрочитися?
Я б тебе це побив би. Але батько каже, що до весілля жінки бити не можна. Ех, та я почекаю.
Здорова була, Уляна. Здоров, Стецько.
Ой-ой-ой.
Поздравляю тебе з сватанням.
Ой, спасибі.
Що, Уляно, це правда, що ти за цього дурня заміж виходиш?
Та що я? Це все мати.
Брешеш, брешеш, не зовсім я таки і дурний. А якщо і дурний, то щоб женитися, розуму не треба. Батько казав, що в мене просто не всі вдома. Та нічого, до вечора посходяться.
Та тобі аби женитися, ти хоч сім'ю годувати вмієш, а господарство вести, ти хоч щось вмієш робити?
Ех, пожалуй, вмію. Одного разу ходив з дядьком пшеницю молотити. А дядько ще лисіший мого батька. Та я раз вдарив, потім два вдарив, а третій раз як дав дядькові по голові, та він так ноги задар. Хе-хе-хе.
А ще що вмієш робити?
Ех, одного разу ходив з чумаками чумакувати.
Ти ходив у дорогу?
Да, аж до Городищ.
Ого ж, аж 3 кілометри, що, в ліс по шишки ходив?
Які шишки, які шишки, аж до моря ходив.
Та й далеко ти до того моря дійшов?
Та я щось ішов, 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 та й зголоднів. Та й зайшов до дядька пообідати. Ми обідали, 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 обідали. Та й так наїли, що й спати захотіли. Та я пішов, знайшов солому та й ліг спати. А батько рішив подивитись, далеко ж я з тими чумаками зайшов. Та й Ішов, та й знайшов мене в тій соломі з тими, і взяв з собою хлопців. Та й знайшли мене в тій соломі, та й побили. Та й так побили, так побили. Я ледве втік через городи, а ще хотіли мене в солдати віддати.
Та й чого тебе ж не взяли ті солдати?
Та я не міг пальців на руках пощитати, на біса їх скільки. Одне одного поперекручували, поперекручували. 1, 5, 10, 15, 13. О, Ульяно, а я знаю нашу скільки пальців, а ти попробуй з одного пальця дулю скласти, не вийде.
Уляно, Уляно, а йди но обідати. О, там і Стецько є, то й бери його з собою.
О, обідати! Я б оце їв би й спав, би їв би й спав би цілий день. Туточки, я, туточки, я, обідати, обідати, туточки, я, туточки, обідати, обідати.
Олексію, сьогодні ввечері сватання, ти приходь, я тому дурневі гарбуза винесу, а тобі ось цю хустину. Ходім поговоримо, поки мама не бачить.